Привіт, друзі! Вітаємо всіх нових глядачів на нашому каналі. Раді бачити вас тут. А тим, хто з нами вже не вперше, дякуємо, що залишаєтесь з нами і закликаємо поширювати український контент. А ми, з свого боку, будемо розповідати вам ще більше цікавого про життя українців в Канаді. В Монреалі відбулася грандіозна подія – Панамериканський чемпіонат з драгонботу дві тисячі двадцять п'ять. Змагання проходили з четвертого по шосте липня на території Олімпійського басейну на острові Нотр-Дам. Організували цей масштабний чемпіонат одразу два найбільших клуби міста – ейч ту о Dragon Boat та двадцять два Dragons. Ще в березні цього року організатори оголосили, що на змагання зареєструвалося понад сто п'ятдесят команд веслярів з усього американського континенту. І найприємніше, в цих змаганнях вперше взяла участь українська команда з Монреаля. До складу увійшли українці, що вже давно живуть в Канаді, і ті, хто нещодавно приїхав сюди через війну. Вони тренуються вже майже рік, показують високий рівень підготовки та справжній командний дух. Щоб вчасно доїхати та мати місце на паркінгу біля басейну, я прокинулась о п'ятій ранку. І це в суботу. О сьомій я вже була на острові Нотр-Дам та почала шукати намет монреальської української команди. Масштаб змагань вражає. Мені взяло деякий час, щоб дістатись до намету команди UA Dragons. Подивіться на кількість учасників та гостей чемпіонату, будь-якого віку, будь-якої форми. Всім цей спорт до вподоби. Поки шукала команду українців, познайомилась з представниками інших команд.
Hi, my name is Paul.
Ось Пол, він розповідає, що є учасником команди людей з вадами зору, а поруч розташувалась команда людей з вадами слуху.
I paddle with twenty-two T Caravella. We're a team that's uh, comprised of mostly blind and partially sighted members. We do have some volunteers on the team that are uh, helping out. We're from Montreal, Canada, where we paddle with twenty-two Dragons. And um, the team has been open for quite some time right now, and I've always thought they were very inspiring. So three years ago, I decided I'm gonna join this team, and we're doing well. We had uh, our uh, gold medal yesterday, and we're hoping to get some more medals today.
Пол закликає приєднатись до них, це сприяє розвитку команди.
Another para team that's competing this weekend is Barracuda from... But both teams open up to other people as well, whether it's people who have had strokes or any kind of disabilities. So uh, it's quite inspiring, and I uh, hope you get a chance to catch our race later.
День змагань спортсмени починають з розминки м'язів, бо на старт треба виходити вже готовими до потужної роботи веслами. Навколо мене всі біжать, стрибають, розминають руки, ноги, спини. А ось і наші виглядають чудово. Бадьорий настрій, енергія та бажання перемогти.
Ні, на весла ми самі купляли кожний собі, а це на треба ж платити взнос за участь, так.
За участь. Mm.
Сьогодні ми будемо пливти п'ятсот метрів. Старт у нас знаходиться там.
Я ніколи раніше не була на змаганнях веслярів. Анна Ковальська, учасниця команди, пояснила мені, як проводитимуть змагання. Андрій Хайнацький, тренер веслярів, проводить розминку. Каже, треба пробіжку зробити. Краще поїсти, почула відповідь від учасника команди. Це так шуткують наші українці.
Ще, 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 ще. Павер через три, два, один. Окей.
Час змагань настав. О дев'ятій ранку команда U A Dragons має стояти в черзі до басейну. Організація змагань вражає. Все чітко, ні хвилинки затримки. Через декілька моментів команда влаштовується в човні. Тренер надає останні поради та накази. Все готово до старту.
Не беріть сині-сині. Да? О, боже, от ти маєш. Так, ну...
Ну що, як настрій у всіх?
Настрій чемпіонський. Монреаль, двадцять двадцять п'ять. Налаштуйся відпрацювати, залиш окуляри тут, вони впадуть у воду. Я тобі кажу.
Нічого страшного. Зрозумів? Пам'ятай, на тебе все дивляться на твою кепку.
А, на мене, якщо... Ну ти знаєш, коли барабани. Старт! По вітру йдемо. Воно буде легше, не буде такого супротиву жорсткого. Буде таке відчуття, що весло кудись провалюється. Використовуйте супротив у воді, щоб відштовхнутися від кінцівки. Треба підбивати човен. Після розгону по вітерку, ти мене чуєш? Його треба підбивати, підбивати, підбивати. Воно буде трошки швидше темпу. Добре? Після двадцять п'ятого не забудьте дихати. Абсолютно треба почати дихати глибоко. Бо помремо.
В ці дві хвилини учасники вкладуть всі зусилля, витримку та майстерність, що набували під час тренувань. І як результат – друге місце в першому відбірковому змаганні.
Молодці, старт непоганий. Бодрячково так було. Але потужності ще амплітудки немає. Все добре. Всі назад, всі назад, всі назад. You have water? We need a bottle of water.
Так ви якими прийшли, бо звідси не видно. Другими?
Ви в мене всі записки. Хто каже? Через те, що хтось вирішив в кемпінг за тиждень до змагань поїхати. Все літо, все життя попереду. Ні, я їду в кемпінг. Да, Наташа? Рома, Юля. Вилазимо по одному. Якщо ви не виграєте, багато доброго від мене не почуєте. Лише чемпіонів підступлять. Всі інші, починаючи з другого, під критику мою нищівну попадають. Але мені сподобалось, як ми їхали. Я навіть думав, всередині не будемо прискорення. Човен підсів. Зараз на відео подивимось, ходімо, вони відразу показують заїзд. Молодці, мені сподобалось.
Молодці! Я вас чекаю! Чемпіони!
Давайте, давайте, давайте.
Молодець! Молодець!
Ходімо, подивимось на заїзд. Давайте, пробігайте, пробігайте, пробігайте. І на заїзд.
Bateau à vingt. Dans quelques instants, on va arriver à la Yes, repêchage chez les femmes en small boat, petit bateau senior A, dans quelques instants pour la course quatre-vingt-cinq.
Аня, подивись на довжину грибка, яка має бути у загрібної. Молодці.
Неймовірна енергія та емоції, усмішки на обличчях та традиційний ритуал для підтримки змагального духу учасників команди.
Три, два, один. Найкращі часи тут дві нуль дві, дві нуль три. Да, ти... Мені не сорок. Це вони були перші, але вони нам ще корпус везуть на п'ятсот. Якби ж там тільки морду дракона всунули. Де Аня?
Якби ж морду дракона всунули, ми б змагалися за чемпіонство.
О, Аня оце. Хто на другому справа сидів? Женя? О, непогано вкидав.
Норм. А в кінці я просто розумію, що о, щоб швидко робити, вже якось, ну, не встигаю, і я вже підтягувала рукою. Я бачила, що я підтягувала рукою.
Рома, що?
Не, не.
Люди, там водичка є, Андрій
Ні, ну це п'ятсот метрів. Ти ж на кемпінг їздив, а не тренував собі вино витривалість.
Ми там тренували, витривалість проходили два рази на
Ой. Я бачив, наливай! А, по-друге, чого пусті? Вже м'ясо не, м'ясо не їли, лише пили. Я бачив, як ви там тренували. Для найкращих команд дві хвилини саме в цьому місці. Для нашої команди наразі це дві п'ятнадцять. Але найкращі команди в спортивному дивізіоні. Ми ще ком'юніті в жилетах. Якщо з нас зняти жилети, вони зможуть більше нахилятися і поїдуть швидше. Але такі на цей рік у нас задача виграти ком'юніті. Да, через жилети. Наступний рік обіцяємо більше. Даня.
Да, да.
Так.
Вболівав, ти вболівав за когось? За кого?
Знімав навіть.
А?
Знімав навіть.
Знімав навіть? А хто е, сьогодні тут змагався?
Ну, наша команда.
Тато, батько. А як е, батька звуть?
Дмитро.
Дмитро, а тебе?
Захар.
Ну що, в який момент стало погано?
Захар.
Справа в тому, що нам з тобою ок, інші не встигають. Іншим от ззаду більш високим. Тому треба.
Ну, народ, ви розумієте, ми спереду. Я синхронізую з Тоні. Якщо я сповільнюсь, вона зразу розсинхронізує.
Бо всі, хто позаду, вони підлаштовуються.
Пам'ятаєш, я тебе постійно зупиняв?
Ти кажеш, на прискоренні дуже важко. Ти вже рукою тягнеш, тому що ти стомився, ти вже відчуваєш і прес, і ногу, і все. І вже починаєш просто підтягувати рукою на
Да, вони шукали правого на вісімдесят вісім кілограмів. Він сказав, а це я. Ну, бо в них хтось не прийшов, як завжди хтось не приходить. У нас не прийшли Саша, Сергій Золотарьов. Під кінець, особливо п'ятисот, там вже немає сил, там вже жити не хочеться. Там немає різкого підвищення темпу, там завжди йде відходу човна. Що ви маєте зробити?
Андрій, щось. Так і щось.
Ну, зачекаємо, щоб вони поставили шість човнів.
З тридцяти трьох.
Ще раз показую фініш.
Давай візьми собі, потримаю.
Подивіться сюди. Коли ви йдете фініш, Наташ, він не, ніколи не різкий. Завжди треба відходу човна. Ви там вже мертві, вже нічого не хочеться. Спина вже не піднімається, ноги вже не штовхають, ну там, ну ви знаєте то відчуття. А треба піти фініш. Ви маєте скинути потужність. Тобто, якщо всередині ви піднімаєте вище, вкладаєте все, що є, в кінці того все, що є, вже немає. Треба скинути потужність.
I will add these things as well, because like those are kind of expensive to order if you order yourself just from China, because the delivery is gonna be like seven bucks. Like we tried to get some from AliExpress, but they were
Elle dit qu'il y a trente-cinq équipes. Il y a beaucoup plus d'équipes que ça.
Панамериканський чемпіонат з драгонботу завершено, написав Андрій Хайнацький на Фейсбуку. Українська громада була гідно представлена нашою командою U A Dragons Montreal. Через біль, зусилля, а десь завдяки спортивній вдачі нам вдалося вибороти бронзові медалі поміж тридцяти трьох команд.
<laughs>